Доброго дня, мене звати Ірина і ви на каналі Niagarka. Сьогодні у нас є унікальна можливість відвідати другий майстер-клас, який проводить Зоряна Гриб, дуже хороший косметолог, а заодно любитель крафту. Вона проводить крафт безкоштовно. Кошти, які будуть вилучені з трьох майстер-класів, підуть на допомогу нашим воїнам Зе Се У. Також ми хочемо подякувати A M D for Hope, які разом з нами зорганізували дане міроприємство, а також надали нам приміщення в церкві Сент Пітер Сент Паул. Ми можемо бачити Аня, це Аня, у нас є президент A M D for Hope, яка нам надала люб'язно приміщення, також Алла, яка також, Ані мама, яка зголосилася на надання приміщення, і не бачимо ми ще Вікторії.
Привіт, привіт. Ані мама.
А це наша чарівна, а це наша чарівна Зоряна Гриб, яка проводить майстер-клас.
Ні, мене не л- Привіт, ми поговоримо пізніше.
Також ми би хотіли подякувати Конгресу українців Канади за те, що вони проплатили десять місць для новоприбулих. Як бачите, сьогодні майстер-клас у нас є дуже-дуже busy-busy, дуже багато людей, багато діточок, і це дуже приємно. Зараз ми подивимося, що вони роблять. По кругу так.
You can see it over here, like with him. I don't want this. I don't want this. Я просила не чіпати поки я не покажу як. No. Okay, so to uh, cut your ornament, don't do just on dry napkins. We have to use water to cut it. Okay?
І надіюся, ми побачимо скоро наш кінцевий результат. Також, як ви бачите, A M D for Hope збирає далі допомогу до України. Це
І в нас дуже-дуже-дуже багато donations. Дуже всім дякуємо. Дуже всім дякуємо, хто долучилися. Ми зараз маємо новий проект на сиротинець, сто п'ятдесят діток, які ми будемо допомагати. Тому, будь ласка, якщо у вас є навіть не то, що зайві, а можливість купити якусь білизну, шкарпеточки, все для діток віком від, від семи до сімнадцяти років. Ми будемо дуже-дуже вдячні і відправимо дуже скоро.
буде все класно. Так, супер.
Дякуємо.
Потрішки наш майстер-клас, можна сказати, буде доходити до кінця. Вже, як можна побачити, є зображення. Така красота собачки. Собачки. А друга сторона. І от кожен вже фактично он. У нас ще потрошечки доробляють. Як бачите, з таких прозорих іграшок у нас виходять такі симпатичні, симпатичні іграшки з малюнками. Но це ще не закінчення. Тобто, поки наклеїли одну сторону, зараз доклеюють до другу, сушать. Як ми знайшли Вікторію.
Вікторія, а скажіть нам, будь ласка, новоприбулі, які приходять, коли можуть до вас приходити за допомогою в крамничку?
А зараз ми відновлюємо роботу по середах. Кожної середи з четвертої до шостої вечора можна прийти сюди за допомогою. Також в суботу ми приймаємо допомогу. Кожної середи, з кожної суботи з п'ятої до восьмої, так, також ми приймаємо ще допомогу.
Тобто всі, хто
А так, взагалі, по домовленості можна в будь-який час, просто зв'язатися зі мною.
і потрібно. І потрібно, в принципі, більше всього, що зимового, якщо є якісь лишні зимові санки, лижі, ковзани,
Так, зимовий одяг, е, санки, лижі, ковзани, навіть дитячі візочки з великими колесами, щоб можна було маленьких дітей по снігу пересувати.
по, по зимові.
І е, речі для дому, кухонні речі. Найбільше потреба.
Дякуємо. А тут, як ми бачимо, це дівчата, від, можна їх вітати, вони відправили десяту свой, десятий, як вас, вантаж, shipment, десятий shipment до України. Це вчора було, Аня, так останній раз відправляли ви? Вчора літаком останнє відлетіло. А також, як ми знайдемо потім Аню, вона має такий рукав пошани, де написано всі дати відправки. У нас Оля працює, ще домальовує. Працюємо. Доробляють люди.
Данило, закінчиш, дай мені кісточку твою, де твоя кісточка?
Потрошечки.
О, є, є, давай.
Ще потрошечки доробляють. Як бачите, з таких прозорих іграшок у нас виходять такі симпатичні, симпатичні іграшки з малюнками. Ну це ще не закінчення. Тобто, поки наклеїли одну сторону, зараз доклеюють до другу, сушать. Як бачите, людей у нас дуже-дуже багато.